Дивно бачити вас не в обладунках, а в звичайному одязі. Після телесеріалу «Ігри престолів» за вами закріпився дуже брутальний образ. Як почуваєтеся в цьому царстві жіночої моди?
Насправді тут дуже тепла атмосфера.
Daughter tried to show me how to walk.
Це мій дебют на подіумі. Моя донька намагалася показати мені, як треба дефілювати.
Yeah, she, she was giving me some pointers, but I, I something about looking very little pissed off I think, um, but I think I'm just gonna have fun.
Треба зробити ось такий погляд і так далі. Але я розслабився і просто отримую задоволення.
Для зйомок в «Іграх престолів» ви завжди маєте бути в чудовій формі. Як підтримуєте своє тіло в тонусі? Можливо, з вами всюди літає особистий тренер?
Ні, зовсім ні.
No, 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 I do it myself.
Я займаюся самостійно.
I, I, you know, it.
Спорт – це просто частина моєї роботи, щоденної.
Sometimes you have to, to get a little bigger, a little smaller.
Тобто вас можна зустріти на пробіжці в Парижі?
Well, I'm only here for a day, so, so it's gonna be difficult.
Можна, але щоб наздогнати, прийдеться бігти дуже швидко.
You have to be quick.
А як ви особисто доглядаєте за собою?
У мене немає щоденних рецептів і процедур.
And then, uh, I'll, I'll, I will put on some, some, some lotion, deodorant.
Я, як і всі хлопці, голюся, наношу лосьйон і користуюся дезодорантом. Ось і все.
That's kind of it.
У вас немає косметолога, який доглядає за вашою шкірою після тривалих зйомок?
Ні, я цього не люблю.
On my own. Yeah. Do you have like a whole team?
А у вас, напевно, є ціла команда.
Ні, лише візажист.
Я вважаю, краса – це не те, що ти можеш кудись нанести чи вдягнути.
Beauty is not something you can put on. And it's like, uh, you wanna feel good about yourself.
Ти просто маєш подобатися сам собі, і жодна кількість візажистів тобі в цьому не допоможе, якщо це не йде зсередини.
And that's, uh, I don't think uh, any amount of makeup do that for you.